Привіт! 27 квітня, неділя. Обожнюю їхати сьогодні на роботу, тому що полячків мінімально на дорозі, ніхто не мішає. Бігом цик-пик доїхав, долетів і взагалі чітко. Сьогодні вночі теж було прохладно. Плюс десь такі 1, 2, 3. Зараз плюс 5. Що ще? Начав сьогодні, облився холодним душем зранку, опять знову почав. Бо я обливався десь місяців, місяць-два. Потім перестав, бо перестав. Трохи заболів було це. Отак. А це ось знову може почну, подивлюсь, як воно себе буду відчувати. А, ну і про погоду ще ось о. У мене в Пасаті навіть вона ж цей за. Оп. Коротше. Погодка вообще. <laughs> Кінець 27 ж 27 казав уже ж. Квітня. Ну, клас. Бомба.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy.
No zaraz będzie. Jedź, no jedź.
Tutaj nie można parkować!
Давай, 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 давай. Після заміни масла я проїхав около десь 3000, мабуть, кілометрів. От тоді в Мюнхен і тут, по Гданську. Мастило я не доливав, там чуть-чуть може треба долити, але тобто, ну, за 3000 кілометрів дізель, турбодізель багато в мене не випив його. Ох, ніхіра собі, там десь АБС. Ой-ой-ой, а як туди добратися потім, якщо що? Ого, оце вони, звісно, придумали, цього не бачив. І в мене тут тече, коротше, трубка. Блін, не знаю, чи буде видно. О, давай, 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 фокусируйся. Отут. Це чи ЄГР, чи що? Тут вроді ж десь це ЄГР впуск.
Я, коротше, не знаю, що воно тече, але щось воно почало так непогано текти. Чи ж чого мені погано всадили? Як воно повинно бути? Коротше, такі штуки-дрюки. Може трохи підтягнути. Давай, teraz prosto.
Procent chile.
Procent chill, no tak. Tu już będzie zaraz. Cyk, pyk.
Weź jeszcze wstaw na techniczny.
<laughs>
Na główną grupę zapraszamy.
To na główną grupę od razu ten i jeszcze oznacz Patryka, zapraszamy.
Zapraszamy na piwo.
Tak, tu normalnie несеться. Тут, що тут? No pokaż. O! O! Ho, ho. O!
Czyż to jakoś...
Na dole.
Tylko mnie nie pierdolnij, proszę.
No właśnie.
Jak mam ci to powiedzieć, bo...
No teraz się tak ustawiliście, że kogoś będzie musiał jebnąć.
No, czekaj.
Oho. Kurwa. A ręka też? Fiu.
A ręką łamałem różne rzeczy.
A no kurwa, spróchniałem całe. Rzeczywiście.
Ja nie chcę nic mówić, nie? Ale wiesz. No.
Nie, no to już chyba za mocne.
Nie, to by nie poszło. Raczej. To mogłoby tak pójść, ale...
No nie, sklejka wytrzymała.
A boję się, że szczęka nie wytrzymałaby.
Chociaż czekaj.
No, już się najebali, no, dawaj teraz.
Vloger.
Oho, aha.
Nie, zawsze się pójdzie. Tak jak to się robiło, nie pamiętam.
Oho, ładnie, ładnie.
Myślałem, że będzie gorzej.
Kurka, ale ja to miałem jeszcze stół zrobić. Ty, ale teraz można taburety zrobić, dwa taburety.
Ale ogólnie teraz to też myślę, że z tyłu stół.
Ty, ale jak to równo pękło ładnie tak. Kurwa. Po jak ładnie, równiutko. No i чисто випили трошки по пивку з хлопцями на роботі. По одненькому вже 8 вечора, доїхав додому, нормально все. Завтра должен бути цікавий день, бо завтра їду до Михайла в кінці кінців. Надію, що поїду, що нічого там не поміняється. І там будемо робити м'ясо теж так. Надіюсь, посидимо нормально. Ну, не хочеться особо якось двіжувати, хочеться просто якось тишини, там у нього село.
Така тишина, птички. Типа, вертаюсь в село, як додому. Додому поки ж не можу поїхати, то хоч у нього трошки посидіти. Так що до завтра. Завтра, мабуть, через те, що я буду у Михайла, то я не скину відео завтра-завтра, бо я стараюсь кожен день викидати. Тільки вже буде післязавтра вже зразу два відео. Надіюсь. Якщо щось буду знімати і не забуду. Такі діла. Ну все, пока.